Привіт, Чернівці! Сьогодні ми знаходимося у Полтаві. Зараз спробуємо дізнатися, що полтавцям відомо про Буковину.
Чернівці – це дуже старинне місце, такий, так сказати, культурний центр більш західної України.
Український Париж, хлопчики, це ж краса, це архітектура, це скульптура. Ну, це не можна передати. Їдьте туди обов'язково. Ви духовно збагатитеся, я вам гарантую. Там великий домішок інших національностей представників, але як толерантно відносяться до нас.
Є вплив сусідньої країни Румунії на культуру Чернівців, що там діє малий прикордонний рух із цією країною. І діалект теж української, там трохи є із певним відсотком румунських слів.
Чернівці – Західна Україна. Там є найстаріший університет, там гарна архітектура, вона чимось подібна до Львову. Там є медичний університет Буковинський державний.
Що вам відомо про таке місто, як Чернівці?
Не был, не знаю. Ничего не подскажу.
Чернівці? Ой, перший раз, мабуть, даже чую. Та ні, може і не перший, але труднувато якось щось сказати про це.
Ну, таке місто, як Полтава, населення таке саме. Мабуть, таке, ну, я ні разу не був у Чернівцях, тільки ото по телебаченню бачив.
Чернівці дуже маленьке, гарне місто. Дуже схоже на Львів. Не була, дуже хочу, планую поїхати. Маленький Париж. Багато друзів проживає, говорять дуже гарною українською мовою.
Практично нічого, знаю, що воно є.
В принципе, особо ничего. Я в Полтаве живу недавно, поэтому на Украине. Ну, город есть такой.
Знаю, что это наш украинский город, и очень хороший город, и красивый город. И я бы пожелал процветания и всего самого хорошего.